У давніх єгиптян було багато богів і богинь. В кожній місцевості шанували своїх богів, однак були й божества, єдині для всієї країни. Особливо шанували в Єгипті бога древньої столиці Мемфіса Птаха. Єгиптяни вірили, що він створив інших богів і весь світ. Бог сонця Ра дарував землі та людям світло, тепло і життя. Згодом культ бога Ра злився з культом бога Амона. Амон-Ра був головним богом єгипетської держави, царем богів. За уявленнями єгиптян, вранці бог Ра випливав на сонячному човні і весь день рухався по небу. До вечора човен Ра спускався за горизонт в підземний світ. Там він боровся з духами темряви і перемагав страшного змія Апопа, який хотів проковтнути сонце. Вирвавшись з підземного царства, Ра знову випливав у своєму човні на небо. Починався новий день. Люди живуть на землі, а над ними розкинувся величезний намет неба. І, звичайно ж, небо і земля також обожнювались єгиптянами. Бога землі Геба вони зображували у вигляді людини з головою змії, а богиню неба Нут уявляли у вигляді величезної корови, тіло якої всіяне зірками. Спочатку небо і земля були нероздільні. Нут була дружиною Геба і щовечора народжувала зірки. А рано вранці, коли з'являвся Амон-Ра, Нут ковтала своїх дітей. Це дуже гнівило її чоловіка Геба. Одного разу Нут і Геб посварилися назавжди і стали жити окремо, і небо піднялося високо над землею. Одним з найбільш шанованих богів був бог мудрості Тот, якого єгиптяни зображували з головою птаха Ібіса. Він був писцем богів і навчив людей письму, лічбі, різним знанням. Він також був провідником душ до царства мертвих. У кожного бога була своя священна тварина. Священний чорний бик бога птаха Апіс, єдиний на весь Єгипет, жив в спеціальному храмі. Символом бога Ра був жук-гнойовик, скарабей. В штучному озері тримали крокодила, присвяченого богу води й розливу Нілу Себеку. Гнучна чорна кішка Баст уособлювала жіночу красу, кохання, родючість і домашнє вогнище. Коли священні тварини вмирали, їх тіла перетворювали на мумії і ховали з великими почестями. За вбивство священної тварини жорстоко карали. Одним з головних богів стародавнього Єгипту був Осіріс. Його смерть і поховання ототожнювали з посівом і пророщуванням зерна. На честь цього бога єгиптяни проводили щорічний обряд. Зображення Осіріса з глини засівали зерном, і до свят воно вкривалось зеленими пагонами.
Згідно з міфом, брат Осіріса, бог пустелі й бурі з головою віслюка Сет, вбив свого брата і розкидав частини його тіла по всьому Єгипту. Ісіда, дружина і сестра Осіріса, зібрала їх разом і поховала чоловіка. Так символічно в легенді єгиптяни розповідали про об'єднання Єгипту під владою одного фараона. До цієї події був приурочений щорічний збір податків. У Осіріса та Ісіди був син на ім'я Гор. Він вступив в бій з Сетом. Спочатку Гор був переможений, і Сет вирвав йому око, всевидюче око Гора. Але, зібравши сили, Гор все ж переміг Сета і повернув його собі. Потім він дав це чарівне око проковтнути мертвому Осірісу, і він ожив. Так оживає природа після холодного сезону. Але Осіріс не залишився на землі, а став правителем підземного царства, суддею в світі мертвих. Душі померлих людей приводив до нього на суд бог з головою шакала Анубіс. Осіріс зважував серця померлих на особливих вагах. На одній з їхніх чашок було покладено серце, на іншій – перо богині справедливості Маат. Поки відбувалось зважування, Осіріс вислуховував відповіді душі померлого на питання, які ставив йому бог мудрості Тот. Якщо людина при житті була чесною та порядною, то вона повинна була сказати: «Я не робив зла, я не крав, не брехав, я не вбивав священних тварин, я не був причиною сліз, не заздрив, не говорив поганого про царя, я не нехтував богами». Потому бог Тот виголошував вирок на підставі показів терезів. Якщо чаша з серцем опускалася вниз, значить насправді душа збрехала, а людина за життя була злою та зробила багато поганого. В якості покарання Осіріс наказував віддати їй чудовиську з тілом лева і пащею крокодила. Якщо ж чаша залишалась на місці, значить людина добре поводилась в земному житті, і Осіріс поселяв її на полях блаженства. Всі мандри душі описувала єгипетська книга мертвих. Оскільки давні єгиптяни вважали, що після смерті людина продовжує жити, вони особливо дбали про збереження тіла померлого. Тіло особливим чином обробляли і виготовляли мумію, яку поміщали в труну – саркофаг. Саркофаг, багато прикрашений коштовностями, зображеннями богів і магічними заклинаннями, поміщали в гробницю. Гробниці часто грабували. Одним з небагатьох, майже нерозграбованих поховань єгипетських фараонів, що дійшли до наших днів, є знаменита гробниця фараона Тутанхамона. Вона була відкрита в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Говардом Картером. Подальші містичні смерті учасників експедиції породили легенду про прокляття фараона. Але це всього лиш легенда.
Стародавні єгиптяни обожнювали фараона, вважаючи його сином бога сонця Ра. Вони вірили, що без фараона, так само як і без сонця, життя на землі неможливе. На честь богів зводили храми, в яких служили жерці. Вони встановили особливу категорію людей, основною справою яких було служіння богам і вдосконалювання священних обрядів. Жерці проходили спеціальне навчання і мали знати про релігію все. Під час служби вони виносили зі святилища статую бога або богині, які приносили жертви – зерно, вино, прикраси. В храмах накопичувалися величезні багатства. З часом жерці набули величезної влади і впливу на народ. Іноді вони навіть намагалися суперничати з фараонами. Траплялося, що деякі з найзухваліших і успішних жерців самі ставали правителями Єгипту. На рубежі п'ятнадцятого-чотирнадцятого століть до нашої ери в Єгипті царював фараон Аменхотеп четвертий, який вважав, що жерці верховного бога Амона мають занадто велику владу. Він вирішив покласти цьому край. Але не тільки влада жерців викликала занепокоєння у царя. Він першим з правителів замислився над тим, чому люди вклоняються багатьом богам. Глибоко розмірковуючи, читаючи священні книги, фараон дійшов до висновку, що Бог насправді єдиний. Фараон вирішив провести реформу, він наказав своїм підданим молитися єдиному Богу, Атону, символом якого був проголошений золотий диск сонця. А сам Аменхотеп взяв ім'я Ехнатон, що означає «слуга Атона». Це була перша відома спроба в історії запровадження монотеїстичного культу в державі. Ехнатон побудував прекрасне місто Ахетатон, в якому працювали великі скульптори й художники. За наказом фараона були створені барельєфи, що зображують його сім'ю, що вклоняється сонцю. Талановиті художники закарбували й самого Ехнатона, і його дружину царицю Нефертіті. Скульптурне зображення Нефертіті і досі вважається неперевершеним шедевром давньоєгипетського мистецтва. На жаль, Ехнатон царював недовго. Після його смерті жерці знову взяли гору, відмовились шанувати одного бога, а його власний син Тутанхамон знову повернув старі порядки.